Привіт, друзі! Сьогодні розповім про те, що змінилося в медицині з 1 січня 2026 року. Держава виділяє гроші для пенсіонерів, а в поліклініках з'явилися нові правила, які багато хто не знає. Люди ходять по-старому, а потім дивуються, чому щось не працює або чому треба доплачувати. Це корисна інформація для кожного, хто ходить до лікарні. Сьогодні розповім все по порядку, щоб ви знали, що реально змінилося. Передайте це відео знайомим. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Отже, перше і найголовніше – 2000 гривень на здоров'я. Програма «Скринінг здоров'я 40+, яка запрацювала з 1 січня 2026 року, хто отримує ці гроші? Кожен громадянин України віком від 40 років. Тобто, якщо вам 40 і більше, ви автоматично маєте право на ці 2000. Як отримати? Якщо у вас є застосунок Дія, то на 30-й день після вашого дня народження вам прийде автоматичне запрошення. Ви приймаєте запрошення, замовляєте картку Дія, якщо у вас її ще немає, і протягом 7 днів на картку надходять 2000 гривень. А якщо вам уже більше 40 років і день народження був давно, тоді зайдіть у Дію, розділ «Сервіси» і перевірте, чи є там запрошення. Запрошення надходять поступово, може прийти не одразу. Якщо у вас немає смартфона і Дії, тоді після 30-го дня з дня народження йдіть у Приватбанк для оформлення пластикової картки зі спеціальним рахунком. Потім йдіть у ЦНАП, там допоможуть подати заяву на участь у програмі. На що можна витратити ці 2000? Тільки на медичні обстеження в рамках програми «Скринінг». Це анкетування, аналізи крові, перевірка серця, нирок, тиску, цукру в крові. Також перевірка психічного здоров'я на депресію, стрес, ПТСР. Де пройти обстеження? У будь-якому медзакладі, державному, комунальному або приватному, який уклав угоду з МОЗ. Перелік закладів перегляньте на офіційному сайті. Місце прописки не має значення. Чи вистачить 2000? Так. У МОЗ спеціально розрахували, щоб вартість повного скринінгу точно вкладалася в 2000. І в приватних клініках ціна така сама, як у державних, не дорожче. Навіщо це потрібно? Щоб вчасно виявити серцево-судинні захворювання, діабет і проблеми з психікою. За даними МОЗ, вчасне виявлення серцевих патологій та діабету на 60% знижує ризик передчасної смерті. Тобто ці обстеження можуть врятувати життя. Виявити хворобу на ранній стадії, коли її ще можна вилікувати, а не коли вже пізно. Друге, що нового з 1 січня – оновлений календар щеплень. Багато хто взагалі не знає, що це змінилося. З 1 січня 2026 року в Україні оновлено календар профілактичних щеплень. Тепер обов'язкова вакцинація проти 11 інфекційних захворювань. Які саме? Туберкульоз, гепатит Б, кір, паротит, краснуха, поліомієліт, дифтерія, правець, кашлюк, ХІБ-інфекція та вірус папіломи людини.
Що це означає? Що всі ці щеплення тепер безкоштовні в рамках програми медичних гарантій. Якщо вам потрібна вакцинація або вашим онукам, зверніться до свого сімейного лікаря. Важливо, раніше деякі з цих вакцин треба було купувати за свої гроші. Особливо вакцина від вірусу папіломи людини, вона коштувала тисячі гривень. Тепер держава оплачує. Це суттєва економія, особливо для сімей з дітьми. Третє, що треба знати і про що багато хто думає по-старому. Декларація з сімейним лікарем. Багато хто думає, а навіщо мені ця декларація? Я ж і так ходжу до свого дільничного терапевта роками. Він мене знає, я його знаю, все як завжди було. Ось саме тут помилка. Зараз без декларації багато чого просто не працює. І це не так, як раніше. Що конкретно не працює без декларації? Зараз по пунктах. Перше. Електронні направлення до вузьких спеціалістів. Хочете до окуліста, кардіолога, лора. Без декларації лікар не зможе виписати вам електронне направлення. А без направлення прийом може бути платним. Друге. Безкоштовні ліки за програмою «Доступні ліки».
Без декларації ця програма для вас не працює взагалі, хоч які у вас діагнози.
Третє. Лікарняний лист. Захворіли, треба лікарняний. Без декларації оформити не зможуть. Четверте. Ті самі 2000 на скринінг. Щоб їх ефективно використати, вам потрібен сімейний лікар, який виписуватиме направлення на обстеження. Тобто декларація – це не просто формальність, як раніше. Це ключ до всієї системи безкоштовної медицини. Без неї ви якби маєте право на безплатні послуги, але технічно до них складніше добратися. Як оформити декларацію? Дуже просто і швидко. Приходите до будь-якої поліклініки, незалежно від того, де ви прописані чи живете. Обираєте будь-якого сімейного лікаря, терапевта або педіатра для дитини. З собою потрібен тільки паспорт і мобільний телефон. Йдете до реєстратури, кажете: «Хочу оформити декларацію з лікарем». Реєстратор вносить ваші дані в систему. Вам на телефон приходить СМС з кодом. Повідомляєте код. Роздруковують декларацію, підписуєте у двох примірниках. Лікар ставить електронний підпис і готово. 5-10 хвилин максимум. Важливо! Декларація безстрокова. Один раз оформили і все. Можете змінити лікаря будь-коли, просто оформіть нову декларацію з іншим. Попередня автоматично анулюється. І ще один важливий момент, про який багато хто не знає. Перевірте, чи ваш лікар досі працює. Бо за час війни багато медиків виїхали або змінили місце роботи. Якщо ваш лікар уже не працює, а декларація з ним залишилася, вона може бути недійсною. І всі ті штуки з направленнями і ліками не працюють. Як перевірити? Зателефонуйте у поліклініку, запитайте, чи працює ваш лікар, або зайдіть особисто. Не працює? Оформляйте нову декларацію з тим, хто працює.
Четверте, що треба знати – електронне направлення. Багато хто думає, от у мене є 2000 на картці або є декларація, значить, я можу прийти до будь-якого спеціаліста. Не зовсім так.
Щоб потрапити до вузького спеціаліста, окуліста, лора, кардіолога, хірурга, вам зазвичай потрібне електронне направлення від вашого сімейного лікаря. Як це працює? Ви приходите до свого сімейного лікаря, з яким у вас декларація, розповідаєте, що вас турбує. Лікар оглядає, і якщо треба консультація вузького спеціаліста, він виписує електронне направлення. Направлення надходить вам на телефон у вигляді СМС. У повідомленні буде номер направлення, 16 цифр. Це і є ваш документ. Не видаляйте ці СМС-повідомлення, бо коли прийдете до спеціаліста, вас попросять назвати номер направлення. Немає номера, може бути складніше з безкоштовним прийомом. Важливо, є спеціалісти, до яких можна без направлення. Це гінеколог, психіатр, стоматолог, нарколог, фтизіатр. Також, якщо ви вже лікуєтесь у якогось спеціаліста від хронічного захворювання, то до нього на повторні прийоми направлення не потрібне. І для екстреної медичної допомоги ніяких направлень не треба. Якщо біль гострий, стан важкий, дзвоніть у швидку, їдьте в лікарню. Там зобов'язані прийняти без направлень і без декларацій. П'яте, що треба знати – безкоштовні ліки за програмою «Доступні ліки». Багато пенсіонерів не знають, що вони можуть отримувати ліки від діабету, серцевих хвороб, астми, психічних розладів безкоштовно або з мінімальною доплатою. Програма «Доступні ліки» працює уже 8 років. Але чомусь про неї багато хто не знає або думає, що це складно. Скільки ліків у програмі? 705 найменувань. Це ліки від серцево-судинних захворювань, діабету, астми, психічних розладів, епілепсії, Паркінсона, глаукоми, мігрені, також тест смужки для діабетиків. Як отримати безкоштовні ліки? Зараз покроково. Перше. У вас має бути декларація з сімейним лікарем. Без декларації програма не працює. Друге. Йдете до свого лікаря. Він ставить діагноз і виписує електронний рецепт. Третє. Вам на телефон приходить СМС з шестизначним номером рецепта і чотиризначним кодом підтвердження. Четверте.
Шукаєте аптеку з наліпкою «Тут є доступні ліки». З 1 липня 2025 року програма має діяти в кожній аптеці України.
П'яте. Приходите в аптеку, називаєте провізору шестизначний номер рецепта з СМС. Шосте. Провізор перевіряє, які ліки є в наявності. Спочатку пропонує безоплатні. Якщо безоплатних немає, пропонує з доплатою. Доплата зазвичай невелика – від 10 до 50 гривень. Сьоме. Ви погоджуєтесь, називаєте чотиризначний код підтвердження з СМС і отримуєте ліки. Все, ви не платите за ліки або платите мінімальну доплату. А основну вартість оплачує держава безпосередньо аптеці. Якщо аптека каже, у нас немає договору, ми не працюємо з доступними ліками, можете повідомити на гарячу лінію МОЗ 0800 505 201.
Шосте, що треба знати. Тривожна папка. Що корисно мати з собою, коли йдете до лікарні? Щоб все пройшло гладко, в реєстратурі завжди корисно мати при собі. Перше. Паспорт та ІПН, оригінали. Друге. Заряджений телефон. Без телефона ви не отримаєте смс-коди для електронних рецептів і направлень. Телефон дуже важливий у новій системі. Третє. Медична картка або старі виписки з лікарні, якщо є. Хоча дані є в комп'ютері, старі виписки допомагають лікарю швидше зрозуміти історію хвороби. Четверте. Картка Дія, якщо ви плануєте використати 2000 гривень на скринінг. Це корисний мінімум, що допоможе уникнути зайвих поїздок. Сьоме, що треба знати. Що робити, якщо вимагають гроші за те, що має бути безкоштовним? Ситуація. У вас є декларація, є електронне направлення. Приходите до лікаря, а він каже: купіть рукавички, або здайте на ремонт, або заплатіть у фонд. Що робити? Можете повідомити на гарячу лінію НСЗУ номер 1677 або на гарячу лінію МОЗ 0800 505 201. Розповідаєте ситуацію, називаєте назву поліклініки, що саме вимагають. Вас з'єднають зі спеціалістом, який розбереться.
Якщо у вас є декларація і направлення, більшість послуг має бути безплатною в рамках програми медичних гарантій. От такі основні речі, які треба знати про медицину в 2026 році. Якщо ви знаєте людей, які не дуже розбираються в цих питаннях, допоможіть їм, покажіть це відео. Поясніть про 2000 на скринінг, допоможіть оформити декларацію. Розкажіть про безкоштовні ліки, бо багато хто просто не знає, що змінилося. Думає, що все як раніше, а насправді багато нового, що може суттєво допомогти зі здоров'ям і заощадити гроші. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці зміни, чи отримали 2000 на скринінг, чи є у вас декларація, чи користуєтесь безкоштовними ліками. Лайк і репост, щоб більше людей дізналось, бо це корисна інформація, яку має знати кожен. До зустрічі!